Ух ти, який малюк! Ого! Ну, який красень! Вау! Просто величезний лабубо! Як же круто! Трейсі, здається, тобі не пощастило. Та ну вас! Який цікавий! Давайте знімемо обгортку. Готово. Час спробувати. Отак, смакота. Зачекайте. Ух ти, нічого собі. Там всередині ще малюк. Подивіться. Ну, який же ти милашка. А от і твій будинок, малюк. Давай сідай зручніше. Тобі подобається? Супер! Ну, яка це милота? Отак, це ж просто диво. О, так тепер моя черга. Ну що, давайте знімемо обгортку. Подивіться, який він апетитний. Спробуємо. Отак, шоколад неймовірно смачний. Ого, нічого собі. Дуже хочеться подивитися на цю милу мордочку. Ну-ка. Яка гарна іграшка. Швидше приберу весь шоколад. Постукаю, постукаю, постукаю і готово. Пару шматочків шоколаду все ж таки не відлетіли. Ну нічого, зараз я їх швиденько приберу. Ось так. Ну який же красень мені дістався. Давайте повісимо його на рюкзак. Вау, виглядає дуже круто. Ну а тепер можна і шоколадом поласувати. Дженніфер, продовжуй. Що ж, я із задоволенням. Давайте швидше подивимося, що у мене. Позбавимось упаковки. Неймовірно, який же він великий. Спробую відкусити ось тут. Ммм, дуже солодке вушко. Що ж, здається, без дубинки не обійтися. Бам, бам, бам! Дуже цікаво подивитися, який у мене лабубо.
Wow!
Ого! Дівчата, подивіться! Який же він прекрасний! Так і хочеться погладити. Ага, і мені. Ой-ой, якийсь він злий. Ай, за палець вкусив. Що, серйозно?
Ей, це був мій лабубу. О, ні, швидше тікаймо. Рятуйся, хто може. Він все ще жениться, жениться за нами. Яка ж миленька і маленька пляшечка Кока-Коли. Ух ти! А мені дісталась пляшечка середнього розміру. Так, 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 успіх на моєму боці. Це все моє. Руками не чіпати. А ну-ка, киш, Дженніфер, починай. Ну що ж, я хоча буду перша. Видавлюємо і спробуємо. Ммм, а це смачно. Навіть дуже. Клас. Шкода, що мало. Ну і що, моя черга? Ура! А ну-ка. Ух, ну ж бо видавлюйся. Здається, мені не вистачає сил. О, ідея. Пробач, Ребеко, але мені дуже потрібна твоя резинка. Ага, ось так. Ну і ще парочку. То що відбувається? Все, все. Натягнемо резинки на пляшку одну за одною. Ось так. А тепер чекаємо. Отак мій план спрацював. А? Як же це смачно! Мм, просто неймовірно. Мені здається, я нічого смачнішого в житті не їла. Взагалі-то ти зіпсувала мою зачіску. Це я забираю собі. Та ще чого? Ах, так. Добре. Я помщуся якось іншим разом. А зараз мені не терпиться спробувати свій смаколик. Здається, у мене не вистачає сил. І що робити? О, точно. Давайте влаштуємо невеликий вибух. Ох, зараз буде весело. Засікаємо час. І лягай. О, ні. Це ще що таке? Так, у мене все вийшло. Ну, яка це смакота! Супер! Самі кислі цукерки в світі. Ага, добре, що мені дісталася невелика баночка, але все одно страшно. Мене моя порція також лякає, але найбільше не пощастило Ребеці. Який жах! За що? Вже уявляю, що з тобою буде. Ой, я що перша спробую? Ну, от тепер мені не до сміху. Добре, мислимо позитивно, все буде добре.
О, ні. Ну яка це кислятина? Я не контролюю своє обличчя. Ну і наостанок посмішку. О, так, це відео набере купу лайків. А, так, що таке? Не тим зайнята, подруга. Взагалі-то зараз твоя черга. О, ах, так, це точно. Що ж, нічого не вдієш, доведеться спробувати. Ай, яка кислятина. Обличчя зводить. Мені, мені терміново потрібна вода, будь ласка. Так, зараз. От, тримай. Дякую. Фух, полегшало. О, а от і ідея. Мабуть, я розмішаю цукерки у воді, а потім вип'ю. Думаю, так буде набагато простіше. Ну і що, збираємо волю в кулак і п'ю. Головне не зосереджуватись на смаку. Ух ти! Дівчата, ви в мене подвоюєтесь. І, здається, я втрачаю свідомість. Мамочки! Так, спокійно, без паніки. Зараз я допоможу. Ну і що, всі готові? І розряд! А що? Ні-ні, не варто. Зі мною все добре. Ех, шкода, а я так хотіла допомогти. А, невже тепер моя черга? Як же це страшно, дівчата. Дуже, дуже. Хвилиночку, Ребеко, а ти де? Дівчата, я не можу. Це вище моїх сил, ясно? Не хвилюйся, ми тобі допоможемо. Ану, відкривай рот. Ось так, молодець. Так, у тебе здорово виходить. Залишилось трохи. О, вітаю. Остання цукерка. Тримай. За що? О, ні. Па-па-па-па-почалося. Оце так. Бідолашна Ребека. Мені терміново потрібні окуляри. Ага, мені також. Бережись. А, у мене ідея. Давай ми тебе просто накриємо. Отак. Здорово ти вигадала. Дякую, лови п'ять. Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!